Volkswagen Tiguan дві тисячі десятого року – компактний кросовер, який поєднує в собі надійність, динаміку та комфорт. Зараз покажу вам, що він вам пропонує. Класичний дизайн Volkswagen, стримані лінії, червоний колір, який виокремлює тебе на дорозі і додає стилю. Під капотом два нуль T F S I на двісті кінських сил, працюють в парі з автоматичною коробкою передач. Передній привід – це оптимальний варіант для міста та траси. Усередині просторий шкіряний салон, який виглядає солідно і зручний у щоденному користуванні. Переднє сидіння з підігрівом – особливо актуальна опція для наших суворих зим. Повний електропакет, склопідйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал та багато інших зручностей. Шкіряне мультикермо, мультимедіа з великим екраном, Bluetooth, AUX та U S B. Можна слухати музику з будь-якого пристрою. Кондиціонер забезпечує комфорт у спеку, що робить поїздки приємніші. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, авто пригнане з США у одного власника. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок на СТО. Сподобався, то записуйся на огляд та тест-драйв компанію «Автоформула». Контакти в описі.